Як починається оцей пошук свого аромату? Тому що я пам'ятаю, мені друг казав, що е, він може бути, але він може і змінюватися, як і сезон погоди, каже, має в тебе навіть майже на кожну пору. Я такий, ого, я думав, один там на рік, на два. Він каже, ні, все це зміниться. От як вибрати свій аромат на осінь?
Е, В першу чергу треба відчути свої е, внутрішні м, настрої, свої стани, свої бажання е, і формувати вже з цього свій аромат, пошук свого аромату.
Угу.
Е, В першу чергу е, рекомендую звернути увагу на е, ароматні ольфакторні групи. Вони допоможуть вам вп- ну, сформувати своє бачення і своє бажання в ароматах, якщо ви вперше, наприклад, знайомитеся з парфумерією. Е, Рекомендую починати з більш легких варіантів, е, фруктових, зелених, е, цитрусових, і переходити до знайомства до більш складніших варіантів.
Угу.
Так як ми говоримо про зимовий період, то взимку комфортніше, зручніше е, наносити і ходити з більш складнішим, більш важким, більш солодшим ароматом. Е, м, Зараз покажу о, вам декілька варіантів, які могли би класно вписатися в
Мгм.
Тобто на осінь ще може бути щось таке, як ви сказали, свіже, цитрусове, але не на зиму, чи ні?
якраз. Це якщо ви шукаєте свій аромат, то краще починати з більш
Ага.
Пошук.
легких, так, і потім проходити, ну, переходити далі до більш насичених.
Але от чим відрізняється аромат, от ви сказали, за зиму, так більш солодший і так далі. А восени що може бути?
Восени може бути щось більш лайтове. Наприклад, е, гурманська історія. Це можуть бути ось такого плану е, з кавою, кардамоном або з лимоном аромати.
Дякую.
Вони не дуже важкі.
Так, це кавовий такий.
Да, да. Це запах кав'ярні в Лондоні.
Дуже цікавий запах.
Вони однакові у вас.
А, да?
Да, да, просто для зручності вам буде так е,
Однаково.
Я зрозумів. Дві ложечки їсти.
комфортніше. Да, да. То
Я,
До речі, дуже цікаво,
квітка.
я ніколи такого не бачив.
саме в, в формі е, ложечки.
Так.
Як на- правильно називається цей е, блотер, так?
Це блотер.
Угу.
Блотер, так, це
Блотер?
Тепер ми будемо
Не
блотер.
знати.
стікер, не як там.
Ні, ні, не тестер.
Не папірець, <laughs> просто блотер.
Ну, він папірець фактично, так, але блотер, так.
Блотер.
Угу.
В використанні у парфумерів це спеціальний папір, який м, е, дуже добре абсорбує і, ну, вбирає в себе запах, і він дає цьому
Угу.
Ну, я би сказав, що тут не просто кава, вона от реально десь туди як щось таке
аромату можливість розкриватися.
Східні нотки?
кориця, гарбуз, оце такий панкейк, знаєте, оцей от, ну не панкейки, ну, pumpkin маю на увазі, от такого, оцього реально осінній настрій.
Да, я зрозуміла, щось. Так, комусь пахне
Сто відсотків?
Тому що був кавовий, а зараз він такий от реально осінь-осінь.
випічкою. Сто відсотків, і це якраз початок осені, такий достатньо лайтовий, ненав'язливий
Дякую.
Угу.
аромат.
Цікаво, чомусь нашому організму нам хочеться якихось різних ароматів, так в різні сезони, правда?
Так, сто відсотків, е, ви класно підмітили. Влітку нам хочеться більш щось свіжішого, бадьорішого, яскравішого, прозорішого, щоб в жару, в теплий період це давало нам такий ковток, е, м, прохолодного ніби повітря.
Угу. Угу. Освіження якогось.
Так, я, до речі, принесла для порівняння і літній аромат, щоб сформувати, е, оце відчуття якраз, е, балансу, різниці між, е, більш
Угу. Угу. Так,
Поки ми будемо його зараз
насиченими.
дякуємо.
розпробувати, скажіть, будь ласка, які найчастіше помилки допускають от люди, коли приходять в парфумерний магазин і обирають? От на які, кажуть, я хочу це, тому що я десь там побачив, тому що він дорогий, тому що це модний, трендовий.
Угу. Це модно. Угу.
Які ще помилки?
А помилки, знаєте, які? Вони, е, люди часто відмовляються від допомоги спеціалістів, які працюють в парфумерному. Зі свого досвіду скажу, що не, не слід боятися людей, які там працюють. Вони працюють для того, щоб вам допомогти, вас провести в цей світ, бо ви заходите, ви бачите просто мільйон флаконів і ви губитеся. Е, ну, це нормально, бо ви вперше з цим стикаєтесь, наприклад. Тому довіряйте спеціалістам, знайдіть свого спеціаліста, який вам допоможе, е, буде відчувати вас і допоможе вам знаходити на кожен сезон ваших фаворитів.
А, клас.
Від ось такого акватично-цитрусового до гурманського, е, більш насиченого, більш зимового.
Мгм. Ну, це правда, ось вони настільки відрізняються, і ти нюхаєш оцей аромат, і цей, і одразу відчуваєш, тут така свіжість, тут така якась легкість, така цитрусовість, а тут така якась нотка чогось пряності якоїсь такої,
Угу. Так.
Так, так, тут от реально осінь.
якогось синабончика. І справді це асоціюється в нас з різними періодами.
Так. З осінню. Так.
А, Марія, чим відрізняється от, е, власне, парфум як особистий і підпис свого амплуа, знаєте,
Угу.
Мгм.
ідентичності від просто такого улюбленого запаху, який тобі просто до вподоби? В чому різниця?
Е, розкажу, аромат як підпис – це як ваша візитна картка. Це за цим ароматом вас запам'ятовують, вас впізнають. І навіть якщо він, він у вас, дивіться, я що, як скажу, цей аромат, він ваш особистий, він, ви можете використовувати в певні важливі моменти вашого життя.
То він якби не змінюється від сезону.
І так він закарбується, він буде вашим ольфакторним якорем. І він і вам буде приносити класні відчуття, і у людей він буде з вами асоціюватися. У вас може бути велика кількість ароматів, великий парфумерний гардероб, але якийсь один, він, от, знаєте, вкарбовується в пам'ять людям, і вони кажуть, о, це Іван пішов, це Ангеліна пішла. Тобто вони, ну, вас будуть з цим ароматом асоціювати.
Угу.
Свідомо чи несвідомо, але він буде про вас нагадувати.
Мгм.
Ну, тобто це така буде магія трошки.
Так, цікаво, а як взагалі обрати свій аромат і зрозуміти, що оце твій аромат, як твій підпис? Тому що я чула такий лайфхак, що якщо ти не відчуваєш на собі, значить це твій аромат. Або може ще якийсь лайфхак.
Угу. Цей лайфхак, до речі, це фізіологічна особливість нашого організму. Він називається в медицині аносмія, і він є частково, вона є частково аносмією в парфумерії. Таке, ну, е, не, неважливо. Анос...
Термінологія там.
Да, дякую. І ця аносмія, вона працює таким чином. Ваш мозок, аби не витрачати енергію на аромат, просто його не відчуває, просто його прибирає з поля свого зору. Це при умові, якщо його в ароматі нічого не дратує. Бо якщо аромат, в ароматі мозок щось дратує, ви його будете відчувати, він вам буде не подобатися. Як обрати? Пробувати знайомитися з різними, знову ж, ольфакторними ароматними групами: квіткові, деревні, пряні, цитрусові, амброві, там, східні. І Ваш мозок, ваше серце, ну, він зразу вам його видасть, цей аромат. Я навіть по очам бачила у людей дуже часто, коли люди знаходять свій парфум, в них просто загоряються очі. І вони типу раз, і все. І там з десяти спробуваних ароматів вистрілює якраз те, що подобається. Плюс формуйте своє е, особисте враження, особисті е, не навички, а вподобання mm-hmm. в ароматах. Для цього треба час. Це не так просто. Ну, в плані, може комусь просто, а комусь треба більше часу. Тобто пробуйте різне, знайомтеся з різним і будете розуміти, як це все ой, працює.
Я знаю, о, з одним парфумером познайомився, ми там з- пра- працювали з ним, а, і він каже, ну кажу, є якісь парфуми, які реально класні, модні, там, і вони тобі не подобаються? Каже, реально є, каже, за ним всі ганяються, каже, каже, він мені як варена морква якась, каже, ну просто настільки противника, я роками, каже, і лише через роки, каже, я відчув його смак, а зараз це один з моїх улюблених, от просто.
Угу. Да, це нормально. Кайф. Угу. Так буває. Так, я дуже часто теж раджу людям, дуже, от ще одна з помилок в магазині.
М, це такий цікавий, загадковий, якась цукерка екзотична.
<laughs> Да, да, да. Це теж про осінь. <laughs> Да. Про різну осінь, вона може бути як гурманською, так ось такою достатньо квітковою, е, ванільною.
М.
Ну, тобто, да.
Реально, такий загадковий він спектр е, ароматів.
А ще зараз пройде час, і ви пробуєте, спробуєте потім блотери, і вони трошки вже по-іншому будуть пахнути.
От, власне, про той час, як е, Марія, ну, от правильно розпробувати, не знаю, на блотері, на шкірі, через півгодини цей блотер взяти.
Угу. Угу.
Тому що я, буває, в торговому центрі, коли візьму, думаю, хм, та такий собі.
Угу.
А потім е, в курточці в мене був.
Рознюхали, розпахся.
Я кажу, друзі, де ми це взяли?
У мене так.
Хто мені це дав? І я приходжу і кажу, ви мені це дали.
Те саме.
Знайдіть.
І він настільки відкрився
Сто відсотків.
Угу.
класно, слухайте, це було...
Угу. Так, е, прекрасне питання. Ви знаєте, м, треба в першу чергу наносити на блотер, е, бо шкіри в нас мало, ну, тобто місця, куди нанести, небагато, да, а ароматів...
Мгм. Ну так, воно все змішається там і все.
Згадую duty free, сюди, сюди, так, де я ще не пшикав?
<laughs> Да. І потім в літаку люди сидять і не можуть дихати.
Я не знаю, як люди, але мені прекрасно.
Це, до речі, класно, але треба дозувати, знаєте, ну, тобто, щоб було комфортно.
Так, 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 так. Так, ви кажете, як ви кажете, ну шкіри мало, то я вже тут, так, ага, ще тут.
До речі, стосовно розтирати, е, сучасні парфуми можна вже не розтирати, так? Тобто це, в принципі, так.
Вони і так відкриваються.
Але можна і розтерти. Тут, ви знаєте, нема ніяких правил, нема ніяких грань, як хочете.
Тобто на блотері краще
Краще спочатку на блотері, е, дайте аромату, якщо він вам подобається, ну, тобто ви не, не відкидаєте його зразу і не кажете, фу, не подобається, mm-hmm. дайте йому півхвилини, буквально, щоб вивітрився спирт. Бо на початку завжди кожен раз, коли ви наносите парфум, е, відкривається першою ноту, б'є в ніс, точніше, вам спирт.
М, так.
Е, Да, це нормально, бо це основа парфуму, без нього нікуди, він дає дифузність і шлейфовість нашим ароматам.
Ніби щось різке одразу.
Ви їм даєте час, буквально там хвилини дві-три ще поки ходите, щось дивитесь, перенюхуєте те, що ви вже спробували, а потім, якщо воно вам подобається, наносите собі на шкіру. На шкірі рекомендую з досвіду, це я буквально пару років назад, може, зрозуміла, з практичного, да, використання, що довго ходити з ароматом немає сенсу, бо через три години ви отримаєте зовсім іншу хімічну реакцію, умовно, з вашою шкірою, бо шкіра має таку особливість, вона може з'їдати якісь компоненти або підсвічувати, в залежності від того, Да, тепла вона або холодна.
практика, так. Дає тепло, вона Воно якби його
Ми можемо втрьох нанести один аромат з вами, а отримати різні ефекти.
Мгм.
найкраще на одяг.
Можна на одяг, можна на шкіру, можна на волосся. Є для дівчат, до речі, секретна, розкажу, е, м, секретне місце.
Мгм.
Це ось тут на задній частині шиї під волоссям.
Так.
Коли наносите, то ви аромат цей добре відчуваєте самі. Якщо ага. хочете подарувати його світу, то наносите сюди на передню частину. В принципі, наносити можна будь-куди, немає ніяких заборон е, в цьому
Так.
Сьогодні я.
плані.
Сьогодні мій день для мене.
<laughs> Да?
Пшк-пшк.
сто відсотків.
Так.
Чоловікам теж можна наносити, бо ну, просто за рахунок волосся воно краще розноситься.
Угу.
Так.
А от е, м, за рахунок, е, ну, можна теж наносити і чоловікам, теж буде класно відчуватись, бо близько до... Е, Переходимо до більш складної артилерії, так.
Ну так, це більш вже такі
А, ну. Що брутальніше таке.
сто
Та
непрості, важ-,
відсотків.
деревина?
важчі трішечки.
Так, це деревина, шкіра, прянощі.
М.
Трошки поговоримо про ноти, бо вони дуже важливі в зимових ароматах.
Так, розкажіть нам, що тут.
Так, це
<laughs>
От, власне, от про цей от аромат я хотів би, Марія, е, вибачте, що перебиваю.
якраз... Нічого.
А буває, ну, думаю, ну, класний такий, але от часто кажуть, що це запах, ну, такий, кажуть, дорослий.
Вік.
Чи це завжди так може бути, чи це не стосується, як кажуть, ну, це от там, вже там, не знаю, сорок-п'ятдесят плюс, така вже поважна людина, це от їх аромат.
Угу. Угу.
Чи це може бути, і, не знаю, підліток, йому подобається таке?
Е, може бути і підліток. Тут, дивіться, я теж з досвіду зрозуміла, що аромати, вони не про вік, вони не про е, день чи ранок чи вечір, вони більше про настрій. Якщо у вас сьогодні такий настрій і вам треба підкорити півсвіту, там, знаєте, і з ноги відкрити двері, так, умовно, я так кажу, тобто, то ви можете цей нанести аромат, навіть, Ангеліна, ви можете його нанести.
Своєю брутальністю.
Так, і він вам включить, ні, він, він більш
Універсальний.
Це ні.
чоловічий, так, але якщо жінці, він
Оцей, так?
А.
включить таку більше силу. Чоловіку він підкреслить мужність і таку статусність і силу теж чоловічу. Тобто тут важливо все від того, який у вас настрій і яка подія, який, ну, який там день у вас, чи чого б вам хотілося від цього дня і від емоцій людей і ваших навколо.
Мгм. Так, справді, ми підбираємо свій аромат під свій настрій, під, е, свій одяг, під свій день. І от зараз я перенюхаю ще раз, е, переслуховую, так правильно слухати аромати.
Е, Можна й слухати і нюхати, в принципі.
А.
Слухати пішло від того, що там є ноти ароматні. Ага. Було прийнято ще колись давно в класичній парфумерії квали-, кв-, м, класифікувати його як, ну, по-, по-, поєднувати з музикою, порівнювати, і класифікувати як ноти, компоненти кожні, які входять, там троянда, базилік, лимон і все інше.
Мгм. Мгм.
Але е, нюхати ми можемо чай, наприклад, чи яблуко, тобто якийсь один компонент. В цілому процес все одно такий відбувається, ми нюхаємо, ми вдихаємо.
Ну, оцей третій, ці
Мгм.
Тому як...
тримаються, оцей третій, він став зовсім інакший. Ну, такий, він був такий різкий, такий м'якший такий.
Так, до речі, зараз інший. І вони реально стають іншими. От ви кажете, вивітрюється цей спирт, і запахи стають більш м'якшими, більш такими ще, ще приємнішими.
Так, спокійніше.
Вань, тобі який, до речі, з тих всіх най-, найбільше сподобався?
Е, ось цей Третій.
Третій?
Третій, він такий.
Чоловічий?
Е, це чоловічий, не знаю, це осінній, але другий видали.
Ну,
Тому що
О, а цей
а,
спочатку був осінній, потім видали літо, і потім
взагалі.
кава, літо. А, більш,
оцей третій.
А мені перші
да, ти що квітковий з
Так,
два дуже
прянощами.
так, із квітковим
Угу.
сподобались.
прянощем.
Оцей перший осінній і, і літній, і ось цей, він надзвичайно смачний.
Ммм, цей такий.
Він такий непростий, складний
Як це?
Це цей, що я зараз дала?
одночасно. Так, так, який зараз видали.
Це ваніль, кокос і сандалове дерево.
Ой, мені дуже подобається.
Може, він так.
Це якраз головні, ой, <laughs> головні якраз, ну, одні з основних компонентів, часто повторюваних в
Да-да, кажіть, кажіть.
Мгм.
зимовій і в осінній парфумерії. Я завжди кажу, проводжу паралель, що літні аромати – це як футболка, як там рубашка, щось таке легке, ну, просте.
Це такий солодкуватий, так.
А якщо ми хочемо щось на зиму, то ми вже вдягаємо такий светр більш тепліший, пальто більш тепліше.
Мгм.
І оці аромати зимові і осінні, вони як светр.
Цей такий солодкий, але він такий не нудний, знаєте, от є щось таке тьмяне в ньому таке.
Так. Є що роз-, що розглядати, правда, що вислуховувати там.
М, дуже класні.
Правда, цікаво.
В цьому і кайф зимових і осінніх ароматів. Бо, знаєте, що хотіла сказати? Літні аромати, вони губляться, на жаль, взимку, в холодний період. Вони пахнуть, але вони ну, не так розкриваються, не дають цього відчуття легкості і свіжості, такої, як треба, як літом вони дають.
Мгм.
Зимові такі аромати, умовно назвемо їх, вони більш влучніші, вони комфортніші. Бачите, ви закриваєте очі, а це класно, бо ви насолоджуєтеся і вони вам будуть приносити.
Мгм.
А можливо, в нас свідомість втрачає, ні? <laughs> Я жартую.
Від краси цього аромату.
Власне, от скільки потрібно, от, де оця межа, що от п'ять ароматів далі ти вже не розрізняєш?
В залежності, в залежності також від сезонності. Якщо ви влітку вибираєте собі аромат, ви можете послухати там до десяти-п'ятнадцяти ароматів. Але знову ж з класним спеціалістом, який буде правильно вам їх давати. Не зразу ну, вдарить якимось ось таким важким, і, і ви вже після нього
Угу. Так.
Мгм.
нічого не відчуєте.
Є ще у вас щось, якийсь цитрус, чи ще щось?
Да? Ні, цитрус це ми ж по зимовим.
А, вже, вже все.
Да.
А, вже по зимовим.
<laughs> Цитрус був один, чисто як
Я зрозумів.
Мгм.
Для контрасту.
порівняння. Да, да, контраст. Далі йдемо.
Мені просто цитрус десь подобається.
Я вам потім дам його нанести на шкіру.
Дякую, дякую.
Так, дуже цікаво, що ви далі для нас приготували?
Далі, дивіться, ми переходимо, ми починали з більш легких і доходимо до більш важких. Це правильно в підборі і виборі аромату починати з чогось легкого і потім йти.
Да, воно таке, не таке світле, як...
Воно не світле. До речі, про світле і темне. Якщо ви бачите флакон темного кольору, дуже висока вирогідність, що це важкий, зимовий, насичений, складний аромат.
Так.
Якщо рідина більш легка, ой, більш світла, то аромат більш легкий.
До речі, так і є.
Мгм. Є таке, і ніби підказують нам, так, в
Але так, так.
Я пам'ятаю, одну темну таку пляшку придбав, ну, такого бренду хорошу, і там прямо от він такий от, добротальніший сюди йшов, такий от реально
маркетингу про кольорами, що це за запах. Мгм.
Угу.
важкий був.
Так. Е, класно, що шкіра розкривається взимку, класно е, ладан, мира, лабданом.
Це такий нейтральний, свіжий, оцей останній, що видали.
Цей нейтральний свіжий?
Ну, такі, знаєте, ні-ні,
<laughs> Для бані.
Ні-ні, все, кажіть, як є.
мені оці такі, знаєте, вони з якимось такою, з якимось чимось таким вираженим, а це просто такий от, просто от такий яскравий мені.
Напевно, напевно, він дуже часто повторював, повторюваний на багатьох саме от чоловічих ароматах.
А, а що тут в цьому? А,
Ні, ви знаєте, ну, він, він є популярний в цьому ароматі уд, удове дерево.
а що в цьому ароматі?
Це один з най...
Ого.
ну, він один з головних компонентів.
Угу. А ну де ти?
Угу.
Удове дерево, я вважаю, це найскладніший, та й парфумери так вважають, найскладніший компонент в парфумерії, бо з ним дуже важко працювати. Він проявляється найголовніший, знаєте, найяскравіший в кожній композиції. І його треба прям так обіграти, щоб він не був головним, але теж і пах. Е, насправді цей аромат, отакі аромати важкі, вони можуть грати в таку гру, вони, знаєте, прикидаються легкими.
Угу.
Реально, воно. Я взяв з цим деревином такою брутальною.
О, все. О, попався на гачок цього аромату.
Реально він такий віддалений, віддалений
Це правда.
Там є.
деревина.
Він на шкірі може дуже тепло розкриватися і ставати ще таким більш солодшим. Mm-hmm. Зараз, отак в перший раз, ви можете і не відчути, що він солодкий. А потім він як заграє і буде заповнить собою весь простір просто.
Mm. Так, і в нас залишився ще один аромат.
Так, ще один аромат <laughs> залишився.
О, дуже цікаво.
Зараз покажу його.
Угу.
Тут знову ж все про зимові і про осінні аромати. Цей
Яку ви пораду дасте? Да-да, розкажіть, про що це.
Він більше про дерево, більш про таке насичене, складне, солодкувате дерево. Більшість ароматів зимових, вони, в принципі, солодкуваті.
Цікаво.
Це нормально. Це можуть носити чоловіки і жінки. Зараз вже в ой, еру унісекс ароматів це абсолютно окей, бо на чоловічій шкірі воно все одно розкриється більш по-чоловічому і більш брутально, ну, більш сильно.
Угу. Так, так.
На дівчатах більш ніжно. Да.
Яку ви пораду дасте от зараз, можливо, на Новий рік, ну, найближчим часом хтось хоче подарувати або собі подарунок замовити? Хто в пошуку свого аромату? От дайте от якихось три базових речі, які питання має собі людина поставити, щоб от знайти цей подарунок.
В першу чергу поставити питання стосовно того, чого я хочу, чим я хочу пахнути і як я хочу ароматно проявлятися в світ.
Свіжість, брутальність, як, яким я з настроєм я хочу йти в цей рік, так?
Так, так. Так, так. І який я сьогодні, який я зараз в пері-, в даний період свого життя, щоб зрозуміти, який аромат мені допоможе це підкреслити, там, підтримати умовно. Якщо дарувати аромати, я завжди кажу, що не бійтесь дарувати аромати, mm. просто е, уважно слухайте себе, вам теж ваше серце підкаже, ви коли пробуєте аромат, у вас автоматично може бути асоціація, ви пробуєте, кажете, о, це Ангеліною пахне. Ну, на, ви не чули на ній цей аромат, але от ви пробуєте, і вам от асоціація, що це її.
Угу. З людиною.
Да, і що це вам підійде. Ну, тобто, і все, його треба брати, він дев'яносто дев'ять відсотків западе в душу. А ще одна з важливих порад – не бійтеся знаходити свого класного спеціаліста, який вам цьому допоможе, бо люди, правда, дуже багато навчаються, дуже багато вкладають сили, енергії, дуже багато знають, якщо це класний спеціаліст. І він от допоможе просто вас хоча б направити, сказати, я хочу ванільний, і він от вам двадцять ванільних, і ви там ванілі розбираєтесь, кайфуєте собі.
Так.
Потім кажете, хочу там дерево. Будь ласка, солодке, шкіряне, пряне, холодне, яке хочеш, дерево. Хочеш чорним перцем, будь ласка, хочеш запах бетону, нема питань.
Угу.
Тобто тут важливо ось так відчувати, це найголовніше, бо аромати – це про магію певну, і якщо ти ловиш Вайб їх, і вони тобі допомагають
Угу.
Угу.
потім налаштовуватися.
Сто відсотків. Дякуємо вам, пані Марії, за те, що ви до нас прийшли і розказали нам, і показали практично, дозволили розібратися. Тепер ми розібраємося н-, н-, вже краще, ніж до цього. Дякуємо вам, бажаємо успіхів у вашій діяльності. Друзі, ну а ми нагадаємо, що з нами сьогодні Марія Ковдик, це парфумерна стилістка з досвідом дев'яти років в цій сфері. І говорили про парфуми не просто як аромат, а як підпис, як підпис вашої особистості.